Так, сьогодні показую готову роботу. Огляд ось цього планерочку. Формат А шість з ладошку. <clears throat> Розмір його вісімнадцять на чотирнадцять. Да. Ось такий голубий крокодильчик. Камера його трішки насичує, бо він такий ніжний-ніжний. Додали термотрансферний напис, ось такий. Це під замовлення, тому з дівчинкою обирали, які їй подобаються. Є підвісочка. Ось така. <clears throat> Позаду виглядає ось так, з лейбликом. Да? Додали лейблик. Так, всередині у нас планерочок. Це датований на двадцять шостий рік по кожен день сторіночка. Це для б'юти майстерів, ну, кому потрібно, щоб кожен день з часом ось розписувати свої плани. Да? Додала багато прикрас, багатенько, ось такий напис у нас тут. Різні-різні прикраси. Так, <clears throat> різні закладочки. Наприкінці стоїть ось такий кишенька, в неї карточки добавила, да? Ось такі карточки. Ага. Так, і позаду теж кишенька, і ручка в подарунок іде. Ось так ми її вставляємо в планерочок. Так, <clears throat> що тут у нас? У нас тут замовлення було індивідуальні, зараз знайду, де індивідуальні були фото. Дівчинка замовляла, я її роздруковувала. Так, десь тут ще є. Зараз, зараз знайду. Ось, бачите, індивідуальне фото. Так, і ще тут були. Ось таке індивідуальне було. Ну, ага. Ось такі, це роздільники, карточки, це все наповнення planner. Ось така. Це замовниця скидала те, що їй подобається, я роздрукувала.
І ось такий. Цей від себе я роздрукувала. Так, що у нас тут в цьому планерочку? Замшеві форзаци. Він невеличкий, це А шість формат, тому ось тут замшевий форзац, декілька кишеньок зроблено під карточки, є скріпочки, є карточки для мотивації. Ось, тому ось такий планерочок у нас готовий. Це останнє замовлення у мене в цьому році. Я його вже відправляю і е, буду завершати свої роботи в цьому році. Все, дякую.